На розпутті кобзар сидить та на кобзі грає, кругом хлопці та дівчата, як мак процвітає. Грає кобзар, виспівує, вимовля словами, як москалі, орда, ляхи бились з козаками, як збиралась громадонька неділеньку вранці, як ховали козаченька в зеленім байраці. Грає кобзар, виспівує, аж лихо сміється. Була колись Гетьманщина, та вже не вернеться.